Раді вітати вас на АЛЛАТРА ТВ. Наша організація «АЛЛАТРА» базована в Сполучених Штатах Америки, однією з цілей якої є захист фундаментальних прав і свобод людини. І для нас дуже важливо почути голос тих, хто захищає ці права як на фронті, так і в стінах парламенту та на фінансовому фронті. І сьогодні ми поговоримо не про політику, а про людську гідність та права ветеранів і як суспільство може їх підтримати. І сьогодні ми раді вітати вельмишановного ветерана Сергія Позняка, якого ви вже знаєте з нашого інтерв'ю раніше. Сергій Позняк – український підприємець і фінансист, ветеран, засновник інноваційних проєктів для підтримки військових і ветеранів, таких як Фінстрім і Кронвест. Він також ініціював випуск ветеранських облігацій і очолює Асоціацію підприємців ветеранів України, об'єднуючи фахівців, які служили країні та будують її економічне майбутнє. Сергій активно бере участь у громадському русі «Маніфест 42», просуваючи ідеї відповідальності, громадянської позиції та розвитку суспільства. Бачите, знову.
Валерія, Дуже радий знову тут бути. Дякую вам, що висвітлюєте таку важливу тему, як повернення військових до цивільного життя. І дуже радий знову бути у Вашингтоні і робити цей дуже важливий матеріал для того, щоб і американське суспільство, і влада США знали правду, як у нас насправді в Україні є справи щодо ветеранів і готовність країни і суспільства до повернення великої кількості захисників і захисниць.